Очень большая и очень серьезная. У нас дом Малышка тридцать семь, шестнадцатиэтажное здание.
Якщо є Є пропозиція, у вас
семь метров от нашего здания поставлен забор и проводится стройка незаконная.
Можу дати пояснення.
Он строит пятиэтажное здание.
Е, Обслуговуючий кооператив, він за видом своєї діяльності дачний, тому і передається, оскільки це землі рекреації в межах однієї категорії е, для будівництва дач членам.
Сейчас стройка идет полным ходом, земля рушится, и никто никаких мер не принимает. И нас не захотели даже здесь слушать, сказали на двадцать пятое число.
Зрозуміло. Будь ласка, Андрійко Руслан Юрійович.
Но кто-то должен прийти, кто-то должен посмотреть, что там
Дякую. Руслан Андрійко, фракція «Свободи».
А что там
делают.
Прошу три хвилини від фракції.
сейчас у вас с вашим домом? Какие уже проблемы, да?
Так, справді, екологічна комісія розглядала даний проект рішення, кілька разів ми його відкладали, але зрештою воно було підтримане.
Проблема очень серьезная. Мы сейчас позвонили домой туда, и они говорят, там стройка идет полным ходом. Он узнал, что мы находимся здесь, в Киевсовете.
Пізніше я детально опрацював дану, дану ділянку, дане питання і можу повідомити наступне.
Значит, приехал туда кран с выносной этим, стрелой, привез еще трубы, и я утром смотрю, как он экскаватором с одного места на второе место перекладывает трубы, будет прокладывать.
Даним проектом рішення ми видаємо фактично більше ніж вісім гектарів лісової ділянки, фактично лісу, під забудову і вирубку даному кооперативу.
Никто никакого контроля, никто ничего не проверяет, что он делает.
Звичайно, що всі розуміють, що це ніякий не кооператив, що це звичайна приватна забудова для
И я смотрю уже, что там, где он копал, земля
Можно письмо показать
створення великої
рушится,
водоканала.
елітної резиденції.
понимаете?
А
Сыпется
Там стоїть уже
кто
и
відповідно величезний паркан
застройщик, знаете?
застройщик
Гуць,
п'ятиметровий,
кто? Этот,
Гуць
там е, величезна така будка
Гусь э, э, Юрий
Геннадий.
охорони, як в
Геннадьевич,
А вам сказали,
Межигір'ї, і е,
эм вэ.
что двадцать пятого числа будут рассматривать, пересматривать решение, да, по вашему...
все, що з цим пов'язано. Е, е, власне, хочу сказати, що також хочу такий цікавий нюанс.
Ну вот сказал сейчас Резников, что напишите э, э, наше завещ... этот, э, заявление, и двадцать пятого числа мы будем рассматривать.
Цікавий нюанс, що полягає в тому, що тринадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року Київрада
До двадцать пятого числа и дом слетит наш.
А ми вже звертались не раз.
молодої команди Черномірського Гереги, власне,
Мы, мы обращались на Кличка.
Выделение когда
не
Вы
было?
голосувала за це рішення.
знаете, что мы куда не обращались.
Олексій Юрійович, а чим ми тоді будемо
Я писала и в Киевраду.
А выделение когда было
відрізнятися, якщо ми ще навіть і проголосуємо? Якщо молода
В
этого участка? Ну, как
команда не
две тысячи
бы
голосувала, не
двенадцатом году.
двенадцать.
підтримала, відхилила це рішення, а ми будемо голосувати.
Да, в две тысячи двенадцатом году он получил э, там двести с чем-то.
Тому,
Разве в двенадцатом?
э, в
тому,
Сколько по
двенадцатом,
товариство, я
территории
в двенадцатом году он получил, выкупил кусок
впевнений, що це підтримувати цей проект рішення не
расстояние от
земли.
можна. У мене є
вашего дома до этой стройки?
семь
Вокруг
дві
метров,
семь?
пропозиції,
семь метров.
Там
Малышка
два, які я
совсем,
На
тридцать семь, да?
там,
придомовой
вношу для
понимаете как, стоит
территории.
голосування, щоб обов'язково вони були проголосовані.
наш дом, дорожка, дорожка маленькая.
Це перша, це відхилити даний проект рішення, відмовити
У этой дорожки он уже поставил забор.
Сейчас я возьму телефон, запишу контакт ваш.
в видачі цієї земельної ділянки.
А, может быть, просто наши коллеги на неделе приедут к вам подснимут.
І для того, щоб убезпечити зелені зони, яких там дійсно дерева від вирубки, а очевидно, що якщо буде забудова, вони будуть, я хочу підтримати пропозицію мого колеги-депутата Головні, прибрати з проекту рішення, власне, формулювання
Нам нужна канализационная служба. Вот мы обратились, вот такое вот письмо нам пришло с канализационной службы. Нам этого недостаточно. Это общие фразы просто. Там закладываются трубы диаметр где-то пятьдесят сантиметров, может даже больше.
Я запишу ваш номер, и наши коллеги, я вам не обещаю, но э, если получится, подъедут на неделе и снимут э, у вас
для будівництва та для дачного будівництва членів кооперативу, це прибрати з проекту
Вы
уже на
рішення, лишити
понимаете, что вы
объекте.
для експлуатації та обслуговування
на территорию не попадете.
Не пропускают,
будівель і споруд.
Мы вот только
Там не
только
можем в наш дом
Не,
сверху.
Ось такі дві мої
зайти.
ну снимем, что не пропускают,
пропозиції, в такій почерговості я хочу, щоб вони були
Нет, вы в наш дом зайдете и с окна
никого не пускают.
поставлені на голосування.
посмотрите, девушка.
Дякую.
Будь ласка, у мене
Никого не пропускают.
Зайдете в наш дом и с
уточнення.
Я поняла.
окошка можете увидеть. Вот к Лидии Владимировне
Справа в тому, що Петро
Сейчас
Он у меня
можно.
я запишу ваш номер и
просто...
раніше вашу.
возьму телефон, хорошо?
Так.
Да.
Да.
Кузик Петро Миколайович.